Парламент Болгарії подолав президентське вето на постачання в Україну сотні БТР-60 із складів країни.
Есть на самом деле две правды.
Крім цього, болгарські депутати також підтримали передачу Україні зенітних ракет, які їхній власний ВПК не може поновити до бойової готовності, а українські інженери на це здатні. Крім того, Болгарія також надасть свій повітряний простір для навчання українських льотчиків на F-16 та допоможе тренуванням певної кількості українських бійців. Нагадаємо, що Болгарія виявилась критично важливою для підтримки України в умовах війни. У цієї країни зберігся порівняно сильний військово-промисловий сектор. Однією з головних його переваг була можливість виробляти боєприпаси радянських калібрів і не залежати від Ерефії. Також болгарська армія сильно скоротилась із часів виходу з Варшавського договору та вступу до НАТО. При цьому на її складах залишились значні запаси озброєнь, хоч і старих, але цілком підходящих для передачі Україні, яка використовує аналогічні зразки. В свою чергу Болгарія отримала потужні інвестиції в свою оборонну промисловість, наново відкривши низку підприємств. Також Болгарія, на що вказують висловлювання її міністра оборони, почуватиметься значно в більшій безпеці, якщо російський флот зазнає поразки від України та перестане панувати у Чорному морі.
Велика Британія, да, ситуація достатньо схожа, оскільки там перебувала вона під ударами німецьких бомбардувальників і економічно сама витягнути не могла, але частину виробництва певних гатунків продукції вона повністю передала Сполученим Штатам. Ну, ті ж самі, наприклад, військово-транспортні літаки постачали тільки Сполучені Штати до Великої Британії, сама випускала там виключно винищувачі бомбардувальники, ну, для прикладу, так? От, тобто, от Велика Британія якраз тут підходить, от як приклад такої взаємодії, тобто не треба намагатися виробляти в себе все. Ну, хоча в ідеалі так мало би бути. От. А визначити певні ключові види озброєння, які в наших умовах можна було б випускати. Ну, наприклад, я вже неодноразово в різних ефірах повторював, що, на мою думку, треба було б все-таки нам налагодити масове виробництво тих же самих артилерійських снарядів, бо це продукція відносно проста, її можна виготовляти на десятках машинобудівних підприємств в нас. От, таким чином диверсифікувати, розгорнути по різних куточках країни. Ну, принаймні, така інформація десь проходила там по мінометних мінах, що їхні корпуси вже У нас багато підприємств виготовляють, да? Тобто за рахунок цього, ну, скажімо так, звільнити кошти і ресурси наших зарубіжних партнерів для техніки і озброєння більш високотехнологічного.
Ну, а для цього зрозуміло, що потрібні технологічні лінії. От, власне, сьогодні є можливість, наприклад, ці технологічні лінії закупляти? Чи вони, власне, були у нас в Україні, але законсервовані? Ну, тобто, от, це ж зрозуміло, що на коліні стоїть дядько там собі токар там шостого розряду і намагається виточити цей корпус міни.
Теоретично можна і на коліні. Теоретично можна і на коліні, бо це продукція, ну, скажімо так, в технологічному відношенні це, ну, не найсучасніша продукція. Продуктивність, звісно, буде нижча, якість буде нижча. От стосовно тих же самих ліній, ну, тут не скажу, але, ну, наприклад, є можливість, у нас є випадки, коли демонтують в Європі підприємства, виробничі лінії і їх перевозять в Україну. Ну, це стосується цивільних виробництв, про які я знаю. Так? От, тобто, теоретично можна було б, як на мою думку, от, десь щось таке підходяще знайти і перемістити. З іншого боку, ну, ми маємо приклад хоча б тієї самої Польщі, яка, взявши на озброєння 155-мм оці гаубиці натовського калібру, вона досі метальні заряди до них снаряди випускає сама, а метальні заряди змушена закуповувати в Словаччині, ну, бо не мають відповідних технологій. От, потужності мають, технології не мають. Тобто навіть такі прості вироби вони, ну, не є надто, надто простими, але, ну, будь-яку задачу можна вирішити, якщо за неї взятися.
Це зрозуміло, що якщо за неї взятися. Якщо говорити зараз про Україну, то не тільки, власне, Україна, а й весь світ відчуває серйозний брак в тих самих порохах. Наскільки, знову ж таки, це складне виробництво, наприклад, от як з цим в тій самій Великій Британії під час Великої Вітчизняної і Другої світової війни вирішували питання? Працювали якісь заводи хімічні? Чому в нас тоді, ну, скажімо, з цим є проблеми зараз глобально не тільки в Україні, а й в Європі?
Я вам скажу, що навіть в Радянському Союзі ця проблема не була повністю вирішена і вирішувалась за рахунок ленд-лізу. Тобто ті ж самі порохи постачалися в тому числі і з Сполучених Штатів. Так само, як і для Великої Британії. Це, ну, продукція, яка потребує величезних обсягів сировини. Да, от. Ну, у нас, наскільки я знаю, там в Шостці випускались, да, оці порохи.
Так, так.
От, але це, ну, дуже близько до Росії.
Так що тут складно відзначити, тут все-таки, ну, швидше за все, такі комплектуючі чи оцю, власне, сировину нам доведеться імпортувати принаймні якийсь час.
Ну, а виходить так, що на міжнародних ринках із цим зараз якраз і величезний брак, тому що всі кинулися виробляти снаряди, всі викуповують ці хімічні підприємства з порохами.
Так, і це додам відображається і на ціні. Вже ж проходили дані, що там ті ж самі 155-мм снаряди, вони ледь не втричі подорожчали за час цього повномасштабної нашої війни. Технології тих же самих дронів, вони розвиваються дуже динамічно, і навіть самі практики, експлуатанти, вони стверджують, що ми випереджаємо Росію. Інша справа, що вони завжди нас доганяють. Так? Тут як в Алісі з країні чудес. Так? Щоб лишатись на місці, треба бігти дуже швидко. От. І ми зараз у такій ситуації знаходимося. От. І інше питання, яке дійсно це кошти на закупівлю комплектуючих, кошти на оплату праці, да, цих же самих інженерів. Оце вже інше питання. Це вже інше питання. І ці питання, ну, скажімо так, їх вирішити, як на мене, ну, теоретично можна. Так? Зрештою, налагодили ж ми виробництво тих же самих морських, да, безпілотників, дронів, які, ну, в масштабах, в яких досі в світі не вироблялися вони ніколи і ніде.
Да, я пам'ятаю це відео з журналу Time, який показав ці дрони, це таємний склад.
Власне, так.
А з іншого боку, от скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, я бачив інформацію, знову ж таки, що росіяни намагаються ледь не уламки якихось цих дронів збирати, а десь бачив інформацію ще й про те, що нібито в їхні руки потрапив ледь не цілий цей брандер, тому що заглушили.
Був такий, так, викинуло на берег там і...
Так.
Так.
А наскільки це взагалі небезпечно, коли отака техніка потрапляє в руки ворога? От що з того всього можна витягнути?
Ну, дивіться, все-таки морські дрони, камікадзе не новинка і для росіян. І ще минулого року, не буду називати місяць, щоб не помилитися, але це був точно 2022 рік, точно десь, можливо, літо або рання осінь, вони намагались використати такі свої дрони під час атаки оцього багатостраждального мосту в Затоці. Тобто вони мають такі дрони, і те, що їм дістався оцей неушкоджений дрон, це вкрай неприємно, бо вони, виходячи з наших, скажімо так, ноу-хау, зможуть нести відповідні, ну, свої удосконалення. Річ у тім, що все-таки кожен такий виріб, от, який запускається в бойових умовах, потрібно враховувати, що він може теоретично потрапити в руки ворога і треба ставити пристрої самоліквідації. Я, ну, схильний все-таки вважати, що наші фахівці, як інженери, так і військові, вони далеко не ідеалісти, і вони щось, якийсь такий пристрій для самоліквідації, напевне, що передбачили.